Друзі, всім привіт! Ви на каналі Готуй смакуй. Сьогодні покажу варіант дуже смачної, цікавої та швидкої приготуванні вечері. Буду готувати вперше. Самому дуже цікаво, що вийде. Приєднуйтесь до мене, не забудьте підтримати канал своєю підпискою та вподобайкою, а я починаю. Поїхали! Для сьогоднішньої страви мені потрібна капуста, кріп, французька гірчиця, філе курячого стегна, твердий звичайний сир, італійські трави, майонез та сметана. Починаю з того, що нарізаю капусту. Наводжу порядок на робочому місці, беру деко для випікання, котре застелено пергаментом, та починаю різати капусту. Зрізаю спочатку попку капусти, щоб була рівна основа для наступного шматочка. Відкладаю. А тепер ріжу шматок товщиною приблизно 1,5 см. Кладу на деко. Друзі, звертаю увагу, відрізаю шматки з протилежної сторони від качана. Ось качан, я з цієї сторони ріжу. Наступний шматочок. Так. Зайве листя, яке відпадає, я його прибираю, все воно піде на салат. В крайнього шматочка з цієї сторони невелика частина качана залишилась. Я її вирізаю ножиком і видаляю все. Останній шматок перекладаю до решти капусти. Ось такі красиві шматочки у нас вийшли. Тепер додаю до капусти спеції та змащую соняшниковою олією. Спочатку солю, мелений перчик. Кількість солі і перцю кладіть за своїм смаком. В самому кінці додаю італійські трави, теж зверху посипаю. Ми підготували основу для сьогоднішньої вечері, відставляю її в сторону, вона повинна трішки зачекати. Тепер беремо нашу курочку. Як я казав, в мене філе курячого стегна. Якщо ви просто звичайні стегна купуєте, не забудьте зняти з них шкірку та дістати кісточку. В мене готове філе, зараз його гарно відбиваю, солю та перчу.
Відбивати буду кожен шматочок окремо. Задача зробити кожен шматок максимально пласким та широким. Ну, приблизно ось так. Готовий шматочок перекладаю на тарілку і таку ж процедуру проводжу з кожним шматком. Солимо і перчимо кожен шматочок. І останній шматочок. Так, ми посолили курку та поперчили її. Зараз нам треба зробити типу маринад для неї. А перед тим, як його почати робити, ми вмикаємо духову шафу на 190 градусів верхній і нижній нагрів. Для маринаду беру спочатку сметану, перекладаю її в більшу миску. Далі додаю майонез. Та в кінці французька гірчиця. Гарно вимішую, поєдную всі інгредієнти. Так, маринад готовий. Тепер беру кожен окремо шматочок курочки, занурюю в маринад та викладаю зверху на капусту. Я ось так руками беру і викладаю зверху на капусту. Другий шматочок. Курку намагаюсь підібрати по розміру капусти, щоб філе саме вкривало повністю всю поверхню капусти. Подивіться, друзі, як ефектно виглядає наш майбутній смаколик. Духова шафа тим часом вже нагрілась, поки ми все підготовлювали. Відправляю і буду запікати, як я раніше казав, при температурі 190 градусів 35-40 хвилин. Буду дивитися по готовності. Через 10 хвилин запікання до нас почав доносити з духової шафи смачний аромат запеченої курки та капусти, тому я не зволікаю. Зараз треба натерти сир та нарізати кріп. Натираю на звичайну крупну терку. Так, з сиром справились, тепер нарізаю кріп. Ми підготували все. На рубежі в 25 хвилин запікання треба посипати зверху капусту з куркою натертим сиром. Дістаю її з духової шафи і посипаю. Посипаю сирочком. Після того, як додав сир, повертаю в духову шафу ще на 10 хвилин.
Ця страва дуже ароматна, нарешті вона готова. Я посипаю зверху кропом нарізаним і будемо куштувати. Так, а тепер беру собі шматочок. Ось так. Розріжу прямо по центру, подивимось, як воно виглядає в розрізі. Ну, максимально соковите. Тепер відрізаю шматочок, щоб скуштувати. Так, все. Тепер куштую. Трішки охололо. Дуже смачно. Я єдине, за що переживав, за те, щоб всередині капуста не вийшла такою вареною, пареною. Але ні, вона повністю ввібрала в себе всі смаки і аромати м'яса, маринаду. Ми її гарно посолили, поперчили, трішки додали соняшникової олії. Просто супер. Вона, більше того, навіть така трішки тугенька всередині і класно поєднується з м'ясом. Тому виходить така однорідна, цільна, суцільна страва, яку приємно куштувати. Я приємно здивований цією простою в приготуванні, швидкою в приготуванні, але дуже смачною стравою. Запевняю, що ви однозначно її вподобаєте. Для вечері однозначно на всі 100% зайде. І як завжди, готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!